Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про наших маленьких друзів, домашніх тварин. Тваринки, як і люди, вміють радіти і сумувати. Вони люблять, коли їх годують, пестять і піклуються про них. Але якщо тваринку скривдити або залишити самого, їй буде сумно і страшно. Добрі люди завжди допомагають тваринам. А зараз я розповім вам про маленьке кошеня, яке потрапило в біду. Давайте послухаємо, що з ним сталося. Котик плаче на морозі, бо йому померзли нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Малята, що сталося з котиком? Так, у нього померзли ніжки. А чи пожаліли його? Так, його покликали до хати. А що б ви зробили, якщо б побачили такого котика на вулиці? Я впевнена, що ви теж запропонували би йому погрітися. Пропоную вам вивчити цей віршик на пам'ять. А допоможуть вам в цьому малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані, а ваше завдання – промовляти за мною слова. Спробуємо. Котик плаче на морозі, бо йому померзли нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. Молодці! А тепер іще раз повільно промовимо цей вірш, а малюнки підказки допоможуть. Котик плаче на морозі, бо йому померзли нозі. Ходи, котику, до хати, на лежанці будеш спати. У вас чудово виходить. А ну ще раз. Тільки тепер самостійно. Бажаю вам успіхів!